Добрий день, любі діти! Діти, скажіть мені, яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь буває різною. Спочатку рання осінь, коли не дуже холодно. Сади, сквери і парки ще зелені. Тільки починає жовтіти листя. Помітно коротшують дні і довшують ночі. Сонячних теплих днів уже не так багато. На початку осені небо блакитне та прозоре. По ньому пливуть легкі білі купчасті хмарки. Згодом настає золота осінь, і коли дерева стоять у жовтим листям, як золотим. Це осінь починає забарвлювати у різні кольори листя дерев. У світло-жовтий клени та берези, а у червоний вишні, горобини, у пурпур та багрянець черемуху і калину. Чарівними намистинками висять червоні плоди на горобині, шипшині та калині. Потім настає пізня осінь, коли на вулиці зовсім, зовсім стає холодно, а листя на деревах майже немає. Дерева і кущі скидають листя. Багато трав'янистих рослин засихає, а морозостійкі рослини, хризантеми, продовжують квітувати. Переважають похмурі й прохолодні дні. Небо вкривається сірими, важкими хмарами. Часто дощить. Пізньої осені дощить довго, краплинки дрібні-дрібні. Після дощу холодно і непривітно. Бувають вже заморозки. Як називається перший місяць осені? Вересень. Ходять хмари в небі синім. Місяць вересень прийшов. Сповнись вереском пташиним, тихим затишком дібров. А другий місяць жовтень. В золотистому жупані заглядає жовтень ранній, розмальовує в садочках, проведе птахів дороги, переоре перелови.
А третій місяць листопад. Листопад іде з дощами, нас лякає холодами. Він муркоче під ногами, листяними килимами, покладе на зиму спати їжачат у теплі хати. Восени кількість пташок зменшується. Перелітні птахи, ті, які не зимують у нас, гуртуються у зграї та відлітають у вирій, адже взимку у наших краях не знаходять ані тепла, ані корму. Високо в небі курличать журавлі, над ними перегукуються дикі гуси. Зимуючі птахи перелітають з лісів ближче до житла людей, де можна знайти поживу. Давайте пограємо у гру «Перелітні та зимуючі птахи». Горобець зимує. Дятел зимує. Голуб зимує. Ластівка відлітає. Шпак відлітає. Сорока зимує. Лелека відлітає. Синиця зимує. Грак відлітає. Дикі тварини, які мешкають в лісі, теж готуються до зими. Вони роблять з'їсні запаси, утеплюють свої нірки, змінюють літнє хутро на зимове, а деякі лягають спати впродовж усю зиму. Зараз пограємо в гру «Хто де зимує». Ведмідь зимує у барлозі. Білка зимує у дуплі. Лисиця зимує у норі. Вовк зимує у лігві. Їжачок зимує у нірці. А зараз я пропоную вам показати за допомогою рук, як іде дощ, як шелестить листя, як ми йдемо через калюжу, як біжимо через калюжу.
Молодці! Ось і закінчується гарна пора року осінь. Щедра, чарівна, золота, різнобарвна, дощова, багата. А ми з вами чекаємо наступну пору року зиму. Дякую вам, діти, за увагу. До зустрічі!